Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Так, <laughs> відео подяка моїм любимим підписникам за допомогу. Так, що в мене є? У мене є одне із поштових відправлень від Сергія Кіборга. Привіт, Сергій Кіборг. У нього є навіть свій канал. Ви можете забити в Ютубі Сергій Кіборг, перейти і подивитися, що там за контент. Пролайкайте і написати комент, передати привіт від Єгора Флобера. <laughs> Тож Сергій Кіборг прислав мені таку ось посилочку. Але не тільки він мене підтримує. Звісно, тут не обійшлося без Богдана Дона. Ви пам'ятаєте, що офігенний у мене є ніж Мора. Ось такий шведський ніж, яким я залюбки користуюсь, в тому числі відкриваю посилки. Але Богдан Дон не стоїть на місці. Він прислав мені ще одну мору. Тож тепер я з вуглецевої сталі, здається. Да, карбон. Якщо ця е, мора у нас стейнлес з написом, то ця мора, мора у нас з написом карбон на лезі. <laughs> Мор багато не буває. Дякую Богдану. Богдан мені прислав в посилки багато всяких ніштячків для того, щоб моє перебування в армійці було трішечки <laughs> покомфортніше. Дякую, друже. І окремо дякую за чудовий ніж. <laughs> Дивіться, скільки у мене мор. Ну, давайте його і використаємо. Цю сховаємо, а цю мору використаємо для того, щоб вскрити посилку від Сергія Кіборга. Так, а Сергій Кіборг мені прислав якусь цікаву штукенцію. Ага. Ага. О. Так, мора. Додому. Такий чудовий ніж, що навіть хочеться на полку його положити для, для початку. Так, Сергій Кіборг прислав мені балістичний захист під броню. Це воротник для збереження шиї від осколкових, уламкових поранень. Я не впевнений, що цей захист зарадить прямому влучанню кулі, але ось рикошету кулі або її часток і проти дрібних уламків цей захист має спрацювати. Так. Цікаво, цікаво, як він надівається. Тут у нас регулюється все ліпучками.
Мабуть, це до, допереду. Так, а що всередині? Тут є змійка. І всередині у нас є балістичний пакет. Все правильно. Балістичний пакет П дев'яносто шість М сімдесят три вісімдесят вісім Small. Це, мабуть, кевларова оця бумага слойона, яка запобігає пораненню шиї, так? Його можна вдягати як під броню, так і на броню. Навіть не знаю. Зараз ми його приміряємо. Угу. Так, якщо у нас спереді це жабо повинно бути під плитоноску. Ось вам і захист під британку, в принципі. Британка зверху і буде норм. В принципі, шийні артерії, горлянка трішечки в захисті. Ну, підрегулювати, звісно, всі діла. Дякую, Сергій Кіборг. Я ще покручусь перед дзеркалом, подивлюсь, як це правильно вдіти, <laughs> щоб не було такого трешака, трешака, як зараз. <laughs> З цим жабо. Штука напрочуд міцна. Це краще, ніж у мене було до британки. Коротше, там у мене до британки також є специфічні такі накладки, наплічники і все, але без балістичного захисту. То ця штука виглядає достойно. Не знаю, чи я правильно її вдів, я ще роздивлюсь. Дякую Сергію за допомогу. Дякую, Богдан, дякую всім підписникам, які мене дивляться, а також допомагають у скрутну годину. <laughs> Ні, ну мора безподобна. Мора безподобна. Ще раз насолодіться цими двома ножами. А! При кінці відео. Ну, ну, як вам? Ну, ви бачите, що це вже юзана, якась вона така брудненька трохи, бо вона у мене в ділі, а це нульсова. А, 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 так. Ну все. В кінці хочу сказати, що нарешті із номінального бойового медика я скоро стану справжнім бойовим медиком, тому що мене відправляють на курси, які щонайменше три неділі будуть тривати. Три тижні. Я там научусь багато чого цікавого, дещо я буду Вспоминать, так сказати. Дещо мені нагадають, дещо я побачу вперше. Ну і взагалі повинно бути цікаво. Тож, <laughs> скоро в мене апгрейд буде тільки рости і додаватися нові скіли. Ну що, з вами був Єгор. До наступних роликів. Ура!